Інший кандидат. Давайте разом покажемо чернівчанам, хто реально достойний кандидат, кого вони можуть обрати, щоб ми були відкриті в прямому ефірі. Я просто вас прошу, ви готові піти на такі
Ми і так знаємо.
Я ж відповідав на це питання.
дебати? Давайте в п'ятницю визначимо зараз при журналістах час і ми...
А скажіть, будь ласка, Назар, а хто платить цей ефір?
Всі порівну.
От скажіть, будь ласка, як оплатити це технічно?
Всі порівну. Добре, я беру на себе відповідальність.
Максим, я могу подсказать, вы оплатите, вы не бедный человек.
Це хто?
Ой, все мои деньги у меня в декларации записаны.
Товариство, я ще раз прошу вибачення, Микола Петрович.
И Микола Трохимович тоже может оплатить.
Давайте ми з вами зараз узгоджимо протиполітичні дебати у п'ятницю, до прикладу, о 7 годині звернемося до телеканалу.
Назар, ну ти зриваєш Пане Назар, хватить, оце наша прес-конференція.
Ні, мені просто одне слово, ви готові?
Я ж відповів на це питання.
Я чекаю вас в коридорі, і ми устворюємо
Ви чули?
Зачекайте на вулиці,
дебати.
Ні, ви почекайте на вулиці, на цьому самому коридорі.
пожалуйста.
Ви зверніться, будь ласка, до мого штабу.
Очевидно, ви боїтеся.
Ні. Я нічого в цьому житті не роблю.
Микола Трохимович, ви боїтеся проводити дебати. Це зразок демократії. Я особисто сам до вас прийшов, не боячися нічого, тобто...
Будь ласка, я з вами дебатую і вас не боюся.
Ну давайте, щоб чернівчани це побачили максимально, проведемо в п'ятницю.
Да, я так бачать чернівчани, чернівчани бачать, і я не боюся абсолютно, готовий відповідати на ваші
Микола Трохимович, і ми там поговоримо чітко
Назаре,
питання.
кожен про Максим Юрійович, не треба
зачекайте, будь ласка, ми з вами проговоримо.
Я прошу.
себе неадекватно поводити.
Ну,